Доброго дня, дітки! Послухайте, будь ласка, віршик "Осінь", Яків Щоголів. Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте, оголилось поле, от серпа й коси, ніде приліпитись крапельці роси. Темная діброва стихла і мовчить, листя пожовтіле з дерева летить. Хоч би де замріла квіточка одна, тільки червоніє, що горобина. Далека під небом вирій летячи, голосно курличуть журавлі ключі. Будь ласка, відповіді на питання. Хто автор? Як називається вірш? Про що йдеться в ньому? Який настрій викликає у вас вірш? До побачення, малята!